Я Тарас Андрухович, ви слухаєте передачу «На перехресті подій та поглядів». одинадцятого березня Литва святкує День відновлення незалежності. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яностому році парламент Литви підписав акт відновлення незалежності країни. Литва з тисяча дев'ятсот сорокового року перебувала під окупацією Радянського Союзу як Литовська Радянська Соціалістична Республіка. В акті підкреслювалося відновлення суверенної влади Литовської держави, яка була перервана іноземними силами. Крім того, було зазначено, що конституційною основою держави є акт проголошення незалежності тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і декрет конституційних зборів тисяча дев'ятсот двадцятого року, які не втратили юридичної сили. Як повідомив кореспондент польського радіо Каміль Залєвський у вівторок у Вільнюсі, спікер Сейму Польщі Шимон Головня під час святкування тридцять п'ятої річниці відновлення незалежності Литви, яке відбувалося в осідку литовського парламенту, говорячи про спільну польсько-литовську історію, звернувся до особистого досвіду, а також родинних спогадів.
W sytuacji, kiedy świat zaczyna kręcić się w dziwną stronę, kiedy fundamenty zdają się poruszać, zawsze wracam do dewizy, którą powtarzała moja świętej pamięci babcia, urodzona tutaj, w Wilnie.
У ситуації, коли світ починає повертатися у дивному напрямку, коли здається, що порушуються основи, я завжди повертаюся до девізу, який повторювала моя світлої пам'яті бабця, яка народилася тут, у Вільнюсі.
Kiedy coś zgubisz, to wróć do tego miejsca, gdzie ostatni raz to widziałeś.
Коли щось загубиш, то повернися до того місця, де востаннє це бачив.
I myślę, że dzisiaj dobrze byłoby nam wrócić do tego miejsca, gdzie ostatni raz widzieliśmy te rzeczy, czuliśmy te rzeczy, które legły u podstaw naszej wolności, siły, niepodległości.
Я думаю, що сьогодні нам добре було би повернутися до того місця, де востаннє ми бачили і чули ті речі, що були в основі нашої свободи, сили, незалежності. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, тисяча дев'ятсот дев'яностий і тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки, коли ми виривалися з-під совєтського гніту, країна за країною, народ за народом, суспільство за суспільством.
Tamte lata osiemdziesiąty dziewiąty, dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty pierwszy, kiedy wyrywaliśmy się spod sowieckiego jarzma, kraj po kraju, naród po narodzie, społeczeństwo po społeczeństwie.
Ми всі це пам'ятаємо. Я пригадую, як кільканадцятирічний хлопець, це було покоління моєї мами й тата, вибори четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Польщі, одинадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року тут, у Вільнюсі.
Wszyscy pamiętamy. Ja pamiętam jako kilkunastoletni chłopak, to było pokolenie mojego ojca, mojej mamy. Wybory czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku w Polsce, jedenastego marca dziewięćdziesiątego roku tutaj w Wilnie, ale przecież ten proces wtedy się nie skończył.
Але цей процес тоді не закінчився, він тоді розпочався. Після того акту було півтора року боротьби за міжнародне визнання, січневі події, ціна, яку довелося заплатити за мужність, але це та цінність, до якої ми повинні сьогодні повернутися.
On się wtedy zaczął. Po tej deklaracji półtora roku walki o uznanie międzynarodowe. Wydarzenia styczniowe. Cena, którą przyszło zapłacić za odwagę, ale to jest ta wartość, do której dziś musimy wrócić.
Спікер Сейму Польщі, говорячи про нинішню геополітичну ситуацію, нагадав слова Владислава Бартошевського.
Warto jest być przyzwoitym, choć czasem się to nie opłaca.
Варто бути порядним, хоча іноді це невигідно.
Opłaca się być przyzwoitym, nieprzyzwoitym.
Вигідно бути непорядним, але це того не варто.
Czasem się to nie opłaca. Opłaca, ale nie warto.
Шимон Головня підкреслив, що сміливість відстоювати свої цінності здається найкращим вказівним знаком.
Nie wiesz, jak się zachować? To zachowaj się przyzwoicie.
Не знаєте, як себе поводити, тоді поводьтеся пристойно.
Jeśli biją, zawsze bądź z bitym, a nigdy z bijącym.
Якщо б'ють, будь завжди з тим, кого б'ють, а ніколи з тим, хто б'є.
Jeżeli próbują
Якщо хтось називає героя диктатором, то треба сказати, що герой є герой, а диктатор є диктатор.
mówić, że bohater jest dyktatorem, powtarzaj, że bohater jest bohaterem, a dyktator jest dyktatorem.
Сьогодні нам потрібні прості слова. Сьогодні нам потрібні теж прості та конкретні рішення.
Dzisiaj potrzeba prostych słów.
Бо такі часи необхідні сміливі рішення.
Dzisiaj potrzeba też prostych, bo takie czasy wymagają odważnych decyzji.
Ми мусимо всі сьогодні перевершити себе у цій частині Європи, вирішити, що присвятимо набагато більше грошей на оборону, на нашу спільну безпеку.
Musimy dziś wszyscy przekraczać siebie w tej części. Decydować, że poświęcimy dużo więcej pieniędzy na obronność, na nasze wspólne bezpieczeństwo.
Ми мусимо сьогодні відкинути всі свої сумніви та упередження у відносинах наших країн. Ми мусимо з подвійною силою дбати про національні меншини, які живуть у наших країнах, про всіх менших, слабших.
Musimy dzisiaj przekraczać wszystkie swoje wątpliwości i uprzedzenia, jeśli chodzi o relacje wewnątrz naszych krajów.
Бо це спадщина наших героїв тридцятирічної давнини.
Musimy ze zdwojoną siłą troszczyć się o nasze mniejszości narodowe mieszkające w naszych naszych.
Слабший показав, що сила з тим, хто має цінності та захищає їх.
Słabszy pokazał, że siła jest przy tym, kto ma wartości, kto ich broni.
Шимон Головня також заявив, що настав час для сміливого лідерства у Європі і рішення щодо російських активів, які були заморожені у зв'язку з війною в Україні. Він додав, що багато ключів до розв'язування європейських проблем є в Європі, а не у США.
Dzisiaj musimy iść do Francuzów, do Niemców, nie tylko do Amerykanów.
Ми мусимо йти до французів, до німців, а не тільки до американців.
Patrzymy dziś na Amerykę. Ameryka jest bardzo ważnym sojusznikiem, ale wiele kluczy do rozwiązania problemów europejskiego bezpieczeństwa, również regionalnego, jest w Europie.
Америка сьогодні є дуже важливим союзником, але багато ключів до розв'язування проблем європейської безпеки, також регіональної, є в Європі.
Wyjazdy do Stanów Zjednoczonych bardzo ważne, ale dużo ważniejsze, jeszcze bardziej intensywne, do naszych kolegów we Francji, w Niemczech, w Belgii, bo to w ich mocy jest odblokować na rzecz Ukrainy zamrożone rosyjskie aktywa.
Поїздки до США дуже важливі, але набагато важливіші, навіть інтенсивніші до наших колег у Франції, Німеччині, Бельгії, тому що в їхніх силах розблокувати заморожені російські активи для України, про що Україна просить і до чого закликає, і має на це право як країна, яка зазнала жорстокого нападу.
W Niemczech, w Belgii, bo to w ich mocy jest odblokować na rzecz Ukrainy zamrożone rosyjskie aktywa, o które Ukraina woła, prosi i ma do nich prawo, jako kraj bestialsko zaatakowany.
Спікер Сейму додав, що відчуття єдності є найважливішим. Він наголосив, що Польща є союзником, на якого Литва може завжди покладатися.
Polska jest sojusznikiem, który oferuje zaufanie, który oferuje szacunek, który zawsze będzie tego oczekiwał od partnerów, ale też bardzo stanowczo i jasno to daje.
Польща є союзником, який пропонує довіру, який пропонує повагу, який завжди очікуватиме цього від партнерів, але теж дуже рішуче дає це.
Pamiętajcie proszę, że w tym świecie, w którym strach próbuje przejąć kontrolę nad nami, ważniejsza jest nadzieja.
Не забувайте, що у світі, де страх намагається взяти верх, надія важливіша.
Sprzedawcy strachu będą próbowali nami manipulować, ale my musimy być sprzedawcami nadziei.
Продавці страху намагатимуться маніпулювати нами, але ми мусимо бути продавцями надії, бо надія є чимось, на що люди чекають значно більше, ніж на страх.
Ale my musimy być sprzedawcami nadziei. Bo nadzieja Jest czymś, na co ludzie czekają dużo bardziej niż na strach.
А далі вашій увазі пропонуємо опрацювання розмови Каміля Залєвського, яку він записав із польсько-литовським політиком Чеславом Окінчицом, який у тисяча дев'ятсот дев'яностому році був серед тих, хто підписав акт про відновлення литовської держави. Чеслав Окіньчиц, зокрема, згадував, наскільки непростим був процес звільнення з-під совєтського панування.
Oczywiście ważne było, żeby nawiązać do aktu niepodległości z osiemnastego roku.
Важливо було звернутися до акту незалежності тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Ważne było pokazać, że istnienie państwa litewskiego funkcjonowało przecież przez te wszystkie lata okupacji i nam udało się, udało się odrodzić niepodległość i, i całemu światu oświadczyć, że Litwa znowu jest wolna.
Важливо було показати, що існування Литовської держави функціонувало протягом усіх років окупації. І нам це вдалося. Ми зуміли відновити незалежність і проголосити всьому світу, що Литва знову вільна. Ми розуміли, що це буде непросто, що Радянський Союз з його військовою машиною і спецслужбами не захоче нас так просто відпустити.
Zdawaliśmy sobie sprawę, że nie będzie łatwo, że Związek Sowiecki ze swoją machiną wojenną i, i służb specjalnych nie będą chcieli nas tak łatwo odpuścić.
За винятком того, що ми мали мандат від наших виборців, і ми використали цей мандат і проголосили незалежність.
Tyle tylko, że mieliśmy mandat naszych wyborców i, i z tego mandatu skorzystaliśmy i ogłosiliśmy niepodległość.
Звичайно, спочатку було важко, бо Захід не хотів визнавати литовську державу. Він нам постійно пояснював, що ми повинні їхати в Москву, домовлятися з Горбачовим, і ми це зробили.
Oczywiście na początku było trudno, bo Zachód nie chciał uznawać państwa litewskiego, ciągle tłumaczył nam, że musimy jechać do Moskwy, dogadywać się z Gorbaczowem i jeździliśmy.
Я сам колись був у Горбачова, бо постало питання, що не всі хочуть цієї незалежності, що поляки не хочуть цієї незалежності.
Ja sam byłem jeden raz u Gorbaczowa, bo powstało pytanie, że nie wszyscy chcą tej niepodległości, że Polacy nie chcą tej niepodległości.
Горбачов навіть не знав, що я в делегації і що я поляк. Ландсбергіс сказав: пане Горбачов, це неправда, що поляки не хочуть незалежності. Один із них тут з нами.
Ja jestem w składzie delegacji i że ja jestem Polakiem.
Мені довелося говорити з Горбачовим про історію, про довгу історію Польщі, про те, як поляки поводяться у світі, як вони борються за незалежність тих країн, у яких вони перебувають, і що поляки абсолютно підтримують незалежність Литви.
No i Landsbergis powiedział, panie Gorbaczow, to nie jest tak, że Polacy nie chcą. No i musiałem mówić Gorbaczowowi o historii, o długiej historii Polski, o tym, w jaki sposób Polacy walczą o niepodległość krajów, w których się znajdują i, i że Polacy absolutnie są za niepodległością Litwy.
Чеслав Окіньчиц наголосив, як важливо боротися за незалежність, а також за свої права. Він вважає, що за тридцять п'ять років польська меншина показала, що вона здатна відстоювати свої інтереси у Литві. Водночас він теж згадав про небезпечний рух поляків, котрі хотіли автономії у межах Радянського Союзу.
Ten ruch autonomii oczywiście w tym okresie był bardzo niebezpieczny przy układaniu jakby tematów związanych z niepodległością państwa litewskiego.
Цей рух за автономію був, очевидно, дуже небезпечним у той час, коли обговорювали теми, пов'язані з незалежністю Литовської держави.
Autonomia, jeszcze idea przywieziona od jednego z posłów do parlamentu sowieckiego, jeszcze Polaka naszego miejscowego, o zbudowaniu Polskiej Republiki Sowieckiej z Wilnem, Lwowem i Grodno.
Автономія Польща в Литві, а ще була ідея одного з членів радянського парламенту, місцевого поляка, про побудову Польської Радянської Республіки з Вільнюсом, Львовом і Гродном. Отже, ці теми були небезпечними.
Więc tu te tematy, one na pewno były niebezpieczne.
Звісно, це виправдовується тим, що литовці надто мало уваги приділяли національним меншинам, що цей литовський націоналізм був агресивним щодо меншин, передусім щодо польської меншини.
Oczywiście uzasadnia się to tym, że Litwini zbyt mało uwagi zwracali mniejszościom narodowym, Że, że ten nacjonalizm litewski był agresywny względem mniejszości, przede wszystkim względem polskiej mniejszości.
Всі ці факти були, про них потрібно говорити, але потрібно зосереджуватися на незалежності країни, в якій людина живе, і на складності функціонування в цій країні.
Te wszystkie fakty były.
Тому я вважаю, що незалежність не підлягає жодним протестам.
O nich trzeba mówić, tyle tylko, że musimy postawić na wagi temat niepodległości państwa, w którym się mieszka, i temat trudności funkcjonowania w tym państwie.
Потрібно просто приєднатися до більшості в цій країні, боротися за незалежність, а потім боротися за свої права. І тут я вважаю, що за ці тридцять п'ять років поляки показали, що вони здатні відстоювати свої інтереси.
Więc ja sądzę, że niepodległość nie podlega żadnym protestom, tylko trzeba przyłączyć się do większości w tym kraju, walczyć o niepodległość, a później walczyć o swoje prawa.
У нас є польська партія. У нас є польські організації, у нас є польські ЗМІ. У сьогоднішньому уряді Литви є наші міністри, заступники міністрів, радники і навіть голова канцелярії прем'єр-міністра є поляком.
I ja sądzę, że na przeciągu tych trzydziestu pięciu lat Polacy pokazali, że procesy, mamy polską partię, mamy nawet szefowa kancelarii premiera jest Polką, więc na pewno to są duże sukcesy, o których trzeba mówić.
Тому це, безперечно, великі успіхи, про які потрібно говорити.
Чеслав Окіньчиц теж відповів на запитання, яке значення мав той факт, що у тисяча дев'ятсот дев'яностому році він був одним із поляків, які підтримували вихід Литви з Радянського Союзу.
Tych Polaków, którzy głosowali za odrodzeniem państwa litewskiego, to było trzech.
Було троє поляків, які голосували за відродження литовської держави – Збігнєв Балцевич, Мередит Чобот, якого, на жаль, уже немає в живих, і я.
Zbigniew Balcewicz, Medard Czobot, już niestety nieżyjący, i, i ja. Oczywiście dla nas było bardzo ważne, żeby głosując za niepodległość, za odrodzenie niepodległości państwa litewskiego, nawiązać do naszego wielkiego rodaka Narutowicza, który głosował za niepodległość Litwy w osiemnastym roku.
Звичайно, для нас було дуже важливо, щоб, голосуючи за незалежність, за відродження незалежності литовської держави, ми посилалися на нашого великого співвітчизника Нарутовича, який голосував за незалежність Литви у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а я виступав у Сеймі якраз перед голосуванням за цей акт відродження незалежності.
I teraz ja występowałem w Sejmie tuż przed głosowaniem za tym aktem odrodzenia niepodległości. Z trybuny Sejmu nawoływałem wszystkich do głosowania za tym aktem.
Із сеймової трибуни я закликав усіх проголосувати за цей акт і побачив, що було багато сумнівів не тільки серед наших співвітчизників, які врешті-решт утрималися від голосування, але й серед литовців.
Widziałem, że dużo wątpliwości było nie tylko wśród naszych rodaków, którzy w końcu wstrzymali się od głosu, ale też wśród Litwinów było dużo wątpliwości, ale ja wyraźnie im tłumaczyłem, że musimy głosować za odrodzenie niepodległości państwa litewskiego i cieszę się, że właśnie Polak przemawiał z trybuny do ogółu parlamentu i przekonywał ich do głosowania za, więc oczywiście ważne jest, że nikt nie głosował przeciw, więc wtedy, kiedy mieliśmy te głosowanie jedenastego marca, wszyscy, którzy się wstrzymali, no to oczywiście to było traktowane jako negatywny.
Але я чітко пояснив їм, що ми повинні голосувати за відродження незалежності литовської держави. І я радий, що поляк виступив з трибуни перед усім парламентом і переконав їх голосувати. Тому, звичайно, важливо, що ніхто не голосував проти. Тож, коли ми мали ці голоси одинадцятого березня, усі ті, хто утримався, звичайно, це розглядалося як негативний елемент. Але сьогодні, через тридцять п'ять років, ми також можемо із задоволенням сказати, що ніхто не голосував проти.
To też z satysfakcją można powiedzieć, że wtedy nikt nie głosował przeciw.
А я нагадаю, що це було опрацювання розмови з нагоди тридцять п'ятої річниці проголошення акту про відновлення Литовської держави із одним з його підписантів, польсько-литовським політиком Чеславом Окінчицом, із яким спілкувався кореспондент польського радіо у Вільнюсі Каміль Залєвський для Польського радіо для закордону.